Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". В цьому відео я пропоную вам оглянути сходи нашої розсади, яку ми отримали після проведення посіву. Я в своєму відео показував, як ми сіяли в розрізану касету.
Well, maybe it was fate when you walked in the door. I could have sworn I've seen your face before. So glad that you said hi, 'cause I was way too shy. What would have happened if you just had passed me by the night? We keep on drinking, keep on wishing for someone out there to hold. All those little moments, the bus you didn't catch.
Це дуже зручний спосіб для дачників, коли у вас великий асортимент, але невелика кількість того чи іншого виду рослин. Давайте перейдемо в міні-тепличку, і я все це докладно вам наочно покажу. Знімаю своє відео, я дуже хочу, щоб у всіх нас з вами разом виросла якісна розсада, і ми зібрали і великі врожаї гарної продукції овочевої, ну і виростили, звісно, красиві квіти на своїх квітниках. Друзі, вирощуємо в кімнатних умовах, ось на такому стелажі. Тут є декілька полиць, і одна полиця, вона саме низенька така, це полиця, саме такий парниковий відділ. Поставили сюди все в підвищену температуру. Температуру моніторимо постійно, 25 градусів намагаємось тут підтримати. Це дуже така температура, підходяща для більшості рослин, для того, щоб вони, насіння їхнє гарно проросло. Плівка накрита, вона створює мікроклімат такий над рослинками посіяними. І ми кожен день моніторимо. Тобто дивимось, що вже зійшло, для того, щоб одразу з-під цієї плівки забрати звідси. Ось, давайте подивимось, це пандаліна Scarlet Rose. Це ампельна петунія по типу калібраха. Бачите, вже почали з'являтися проростки. Але два види тут посаджено. Бачите? Хоча вид один, але два сорта, різних сорта. Тому і схожість у них відрізняється по строках. Одні вже зійшли дуже так, ну, дружно, а інші ще тільки-тільки проявляються. Я казав, що не можна різні види квітів саджати в одну велику посуду якусь, тому що одні зійдуть раніше, інші пізніше. Але бачите, навіть це пандаліна і те, і те, але різного кольору. І вже в них так відрізняється схожість. Бачите, ну по 5 штук різати то взагалі буде дуже складно. Маємо, що маємо, це все ж таки краще, якщо б поруч з ними ще росла гацання чи якісь інші види квітів. Тому ось так, поки тримаємо у підвищеній вологості, накритою плівкою. Хоча оцю скоро будемо звідси виймати. Також тут Опера Мікс, це ампіля, і Tidal Red Velour. Бачите, Red Velour вже зійшло насіння, а Opera Mix ще не зійшло. Ось, друзі, остеоспермум міксовий, різні кольори насіння. Все остеоспермум, але бачите, також 3-4 добре вже, інші ще затримуються. Нічого страшного, все буде добре, але трішки треба почекати. Не хвилюємось, чекаємо, все зійде. Ось та ж історія з пеларгонією. 3 зійшло, четверта проростає, п'ята проростає, ну, з'являються вже такі петельки, але також це мікс. Що ми робимо одразу? Як з'являються сходи, ми їх витягуємо з цього контейнеру ось сюди. Вони тут трішки стоять у нас, тут знижена вологість, на відміну від цього, тому що тут закрита ще додатковою плівкою, і тут створюється волога підвищена, щоб насіння до сходів не пересихало. Тут вже насіння, яке, ну, якщо не всі проросли ще, треба температуру тримати підвищену, але знизити вологість. Тому ми виймаємо сюди, ставимо при підвищеній температурі, чекаємо, коли дозійдуть, доженуть ті, що не взійшли. Дочекалися і знижимо їх на іншу полицю. Дивіться, оця полиця в порівнянні з верхньою, в якої ми вирощуємо розсаду, вона в 2 рази вище. Лампи, якими підсвічуються наші сходи, вони мають температуру 40 градусів, тобто вони створюють поруч з собою таку підвищену температуру. Але за рахунок збільшення оцієї відстані від рослинки до лампи, ми маємо можливість зменшити вплив підвищеної температури від лампи на рослини. Тут прохолодніше, тому ті рослини, які зійшли вже так добре, ми переміщуємо на нижню полицю. Це гацання, але ж також мікс, тому деякі ще дожинають. Бачите, не треба було вже тримати зверху тут.
При таких температурах високих ми на 20 градусів. Ось тут приблизно 20 градусів. Якщо буде підвищуватись тут температура, ми приберемо звідси боковушки. Оці боковушки, ми їх відкриємо, і буде у нас таке провітрювання. Тут же не занавішуємо ми вже. Верх завішуємо от тією плівкою, зараз я її відкинув, а знизу ми нічого не занавішуємо. Тут навпаки, після сходів температуру треба знижувати і знижувати треба вологість. Тому поливи проводимо цієї розсади дуже-дуже обмежені. Чередує цикли полив, підсушування, полив, підсушування. Полили, почекали, поки трішки-трішки так підсохне. Ні в коєму разі не можна, щоб звідси ось цих отворів текла вода. Не треба цього допускати. У всілякому разі, поки рослинки маленькі. Потім, коли вони стануть вже великі, коли коренева система займе повністю всю ячейку оцю, тоді будемо лити максимально, тоді вже буде звідси щось з'являтися, водичка. То вже не буде небезпечно для них. Але зараз треба утримуватись від цього, щоб не замокло. Таким чином обмежує підвищену вологість біля кореневої системи, біля стебла, ми зменшуємо ризики появи на рослинках чорної ніжки. Поливати будемо, я показував, поки насіння ще ось в такому вигляді, тобто ось в цьому, ну бачите, маленька-маленька, ми пшикаємо цією повітряно-крапельною сумішю. А коли рослинка вже така буде підросша, ну ось як вже тут, то поливаємо ось такою клізмою медичною. Купили в аптеці спеціально для цього. Ось так. Бачите? Трішки-трішки. Трішки-трішки. Там коріння ще таке настільки маленьке, що не треба йому там пів літра води. Друзі, я дуже сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Я в наступних відео буду покроково показувати, що ми будемо робити, як ми будемо вирощувати розсаду. У мене ще не вистачає словарного запасу української мови, хоча я намагаюсь, дійсно намагаюсь якось його поширювати з кожним відео. Ну, мені так здається, що в мене це хоч трішки, але краще виходить. Так що, якщо я роблю помилки в розмові, в розповідях своїх відео на цьому каналі, я думаю, ви з розумінням до цього будете ставитись. На цьому кажу вам до побачення. Всім гарних сходів, гарної розсади. Пока-пока.